Так, усім привіт! Зараз покажу новий монокуляр 2024 року в комплекті. Значить, іде ось така коробка фірмова його рідна. Далі ось така паперова інструкція. Так, тут на китайській покажу зразу все, що написано, і на англійській. Ось. От є. Коробка ось так виглядає. Ось такі надписи. І от. Так. Ну, це макулатуру забираю. І ось сам наш монокуляр. Чим він особливий, краще за інші? Так, по-перше, в нього зразу вбудована захисна кришка з гуми, яка ось тут закриває, захищає лінзу. Прям вбудована ось тут. Вона висить, вона нікуди не впаде, завжди з вами. Тобто в кишені він захищений, не потрібно окремо кришку носити. І тут зразу ковпачок є. Він також зразу може бути з вами, бо в ньому є ось такий отвір. Сюди шнурок можна причепити і прив'язати от сюди цей шнурок. Тут продуманий також отвір в корпусі. Він завжди буде з вами також. Цю лінзу закриває і цю закриває. Крім цього, є ще ось такий, відкручується тут роз'єм. Можна на штатив вчепити, це металева гайка всередині. І на штативі можете спостерігати. Закручуємо і сюди можете вчепити шнурок собі на руку чи на шию, на плече. Ось, мотузку чи карабінчик, будь-що. Далі, ребра жорсткості такі придумали. Ось тут жорсткі, ось тут все таке, щоб він не сковзив по всьому. І двойне фокусування зараз покажу. Дивіться. Так, от вам зі всіх сторін. Це все гума, до речі, це гума і зелене, і чорне. Оця кришка, ця кришка це гумова. Це зелене, це все гума, це не пластик. І ось це гума, це не пластик, і оце гума. Тобто все повністю гумове. Крім оцього. А ні, це також гума, капець. І навіть оцей регулятор, на якому написано 40-60, це все гума, тобто він захищений від ударів. Можна не переживати, що він ось так впаде. Клас. Захист дуже кльовий. Так, показую зі всіх сторін. Компактно лежить в руці. При тому, що це діаметри лінз великі. Так. Так, ось вам показав.
Давайте знімемо цю кришку. Ось лінза. Бачите, велика, широка, щоб добре проходило. А, тут тройне фокусування. Три регулятори, аж не два, а три. Зараз покажу все. Дивіться, от лінза. Дивіться, перший регулятор ось тут вверху, 40-60 на ньому написано, бачите? Ось так він крутиться. Оце до упора. Ого, багатообертовий він. Оце до упора. Далі дивіться. Давайте скільки обертів є, порахуємо. Ось так. Раз. Ось так. 3,5 повних оберта вроді. Далі є ось таке регулювання і від'їжджає, бачите? А, це регулюється саме віддалення лінзи до ока. Ось. Так. Ось. І далі є регульовка ось така. Ось, давайте покажу, скільки. Це до упора. Далі, хоп. На 25. На 90 градусів повертається ось так. Раз. От, 90 градусів. І оцим закручуєте. Ось таке двойне регулювання. І ще третє регулювання ось це. Показав. Тепер по розмірам давайте заміряємо. Так, діаметр з цієї сторони. Ну, давайте ну, загальні розміри найбільші. Крайні точки. Так. Ширина приладу от, 78,6. Далі. Ось тут у нас 59,2. Ось 59,3. Далі діаметр 53,4. Так, ось тут діаметр 54. І ось тут діаметр 42,7. Довжина. Давайте з закритим ось цим. З закритим довжина 153, більше не міряє. 154, 155 буде довжина. А без кришок, відкриті кришки. З відкритими кришками буде 149. Так, товщина цієї кришки, ну, дивіться, 9,9. Товщина гуми 3,11, дуже товста. Так, ну показав, в принципі, все показав. Ось лінза одна. Ось лінза друга. Дивіться, наскільки прозора. Блін, таке враження, що її там нема. Капець, таке настільки ідеально прозора, так добре світло пропускає, що таке враження, що її там тупо нема. Капець, ідеальна чистота. Класно. Так, ну все показав. Ось такий монокуляр. Ось так. Включу спалах. Є. З цієї сторони. Є. І ось тут. Так, ну все показав. Добре. Всім пока.